Фам Фаталь, хто це така і звідки пішов цей сексуальний вайб? Французька мода подарувала нам купу класних термінів. Якщо коротко, фам фаталь використовується для характеристики чарівної, харизматичної, привабливої та спокусливої жінки, яка ніфігашеньки непроста, вона має обов'язково свою якусь таємницю та неприступна. Це не просто ні такуся, це цариця ні такусь. Саме її чарівність засліплює непідготовленого читача, який впевнений, що в цієї леді безумовно є якась таємниця, яка його дуже захоплює. Фам фаталь може бути томною, може бути сумною, але вона ніколи не є простачкою. Вона ніколи не дає осягнути себе до кінця і тому зберігає загадку. Ірен Адлер — ідеальна фам фаталь. Вона розумна, красива, незалежна і харизматична. На відміну від звичної для того образу жінок, вона ніколи не чекає, коли її хтось врятує. Вона переграла самого Холмса, і навіть в нього це викликало захоплення. Мія Волас з "Кримінального чтива". Харизматична і дещо небезпечна жіночка. Зої Бенсон, "Американська історія жахів". Вона не зовсім типова фам фаталь, але спокуслива, розумна.